Травневі свята вже у найближчі вихідні. Якщо вдасться взяти відгули, вийде тижнева відпустка. К1 розпочинає серіал «Ура! Вихідні!». Ми розкажемо, а декому нагадаємо, що можна робити на дозвіллі.
І сьогоднішня серія про велотуризм. Він в Україні стає дедалі популярнішим. Подорожувати велосипедом дешевше, ніж машиною, швидше, ніж пішки, взагалі корисно для організму. І як відпочивати активно і недорого, знає Дарина Горова.
Велоклуб «Світ за очі» уже кілька років їздить класичними туристичними маршрутами, печерними містами Криму, Золотою підковою Львівщини, а також маловідомими місцями – замками Поділля та Тернопільщини. Є велотури і за кордон, наприклад, на озера Кавказу чи в монастирі Румунії. Куди їхати вирішують самі, а основні критерії, щоб було цікаво і зручно добиратися. Зараз тур Чернігівщиною.
Стало досить цікаво людям, стали все більше дзвонити, там, цікавитись маршрутами, процесом проведення поїздок, там, чи це в наметі, чи це в готелі, наприклад, бо різні люди дуже різне вимагають. Всі травневі свята, які є, вони вже всі забиті групами. Притому групи навіть деякі перебори є.
Є дуже багато енергії, яку якби ніде використати в місті. От, і тому подібні поїздки на вихідні, вони якраз дають змогу, з одного боку, не беручи відпустку і не відриваючись від роботи, вивільнити оцю енергію.
Якщо місцевість рівнинна, за день туристи проїжджають по 50 кілометрів, а в горах лише 10. 3 дні на велосипеді обійдуться у середньому в 400-500 гривень. Якщо є своє спорядження, велосипед, намет, спальник, то дешевше. Рюкзак не потрібний, до залізного коня кріпиться велосумка.
В одну половину спокійно влазить намет і ще якась частина речей. В іншу половину там спальник, інструменти, наприклад, і частина їжі. Зверху можна впакувати тут, що залишається запас, там так само котел.
Сьогодні в меню макарони з сардинами в томатному соусі. На обід зупинилися в парку і води поблизу немає, тому посуд помиють вже перед вечерею. Поповнили запас калорій, поїхали далі.
Погодка шикарна, дорога великолепна, компанія нормальна.
Вона в такому велозаїзді вперше, з незвички важко, але на байках не байдикують.
Таке відчуття, наче летиш на крилах. Так, особливо коли на швидкості, це просто неймовірні відчуття.
Там еще километров 4-5 и на месте. И баиньки можно.
Чистая правда. В пределах 10 километров осталось.
Если ехать 10 километров в час, за час доберемся.
За час доберетесь, да.
Але їхали довше і до Густинського жіночого монастиря дісталися вже коли сутеніло. Пішов дощ. Змучені мандрівники на швидкоруч розставляють намети і готують вечерю. Завтра зранку знову в мандри. З Чернігівщини Дарина Горова, Євген Сакун, К1.
Якщо ж велосипеда немає або їздити на ньому не вмієте, не варто забувати про класичний похід з гітарою та посиденьками біля багаття. Дивіться завтра у другій серії «Ура! Вихідні!».